Ви стали на облік з приводу вагітності, і лікар рекомендує вам пройти скринінг на вроджену і спадкову патологію. А що це за обстеження, для чого воно потрібно, коли його слід проводити і як оцінити, про все це у нашому відео. Почну із того, що означає це слово «скринінг». В перекладі з англійської воно означає просіювання. Тобто, точно так само, як через сито просіюють борошно для того, щоб вилучити все зайве, так і у випадку з нашим скринінгом проводиться тотальне обстеження всіх вагітних з метою визначення частки тих, у кого є ризик виникнення вроджених вад розвитку або ж хромосомної патології плода. Скринінг включає в себе два обстеження: ультразвукове дослідження плода, при якому оцінюють ультразвукові маркери хромосомної патології, і визначення декількох показників крові. Їх також два. Це бета-хоріонічний гонадотропін та ПАП-білок. Обстеження рекомендовано проводити в проміжку від 11 тижнів 0 днів до 13 тижнів 6 днів. Але оптимальним ми вважаємо проведення цього дослідження в повних 12 тижнів, тобто не раніше 12 тижнів, адже саме в цьому терміні вагітності розрахунок ризику є найбільш достовірним. Обидва обстеження бажано проводити в один і той же день, або принаймні з різницею не більше, ніж одна доба, адже це забезпечує максимальну точність результату. І зауважу, що першим слід проводити ультразвукове дослідження, а вже потім здавати кров. А чому так? Та тому, що після отримання результатів обох обстежень їхні дані заносять в спеціальну комп'ютерну програму, яка, власне, і розраховує індивідуальний ризик для кожної конкретної жінки. І саме цей розрахунок і буде підставою свідчити про те, є у жінки ризик чи немає. За даними розрахунків, жінку відносять до групи низького, середнього або високого ризику народження дитини з хромосомною патологією. І саме від цього і будуть залежати подальші рекомендації лікарів. У разі віднесення вагітної до групи низького ризику, в подальшому вона не потребуватиме якихось додаткових обстежень. А от у разі ж віднесення до групи середнього або високого ризику, вагітна направляється до лікаря-генетика з метою визначення подальшої тактики обстежень. Які ж саме відхилення хромосомного набору можна запідозрити за допомогою цього комплексного пренатального скринінгу? В даному разі ми говоримо про три найбільш часті хромосомні хвороби: синдром Дауна, синдром Едвардса та синдром Патау. Взагалі в популяції народження дітей з такою патологією є вкрай рідкісним, але серед усіх хромосомних патологій вони є найбільш частими. Саме тому і обчислюється ризик саме по цим трьом хворобам.
І декілька слів про комп'ютерні програми, якими ми користуємось для обчислення індивідуального ризику виникнення хромосомних хвороб. На сьогоднішній день в нашій країні їх є дві: програма Пріска та програма Астрая. Принципи обрахунку даних в обох програмах практично однакові, і кожну з них можна використовувати для проведення обстеження. Разом з тим, програма Астрая має декілька переваг над Пріскою, і полягають вони ось в чому. По-перше, на відміну від Пріски, програма Астрая може проводити досить об'єктивний і достовірний підрахунок ризику для багатоплідної вагітності, тобто двійні. Пріска такий ризик розраховує досить приблизно. І по-друге, за допомогою програми Астрая одночасно можна розрахувати і ризик, тобто вірогідність виникнення таких акушерських ускладнень, як передчасні пологи, прееклампсія, тобто це тяжке ускладнення, пов'язане із підвищенням артеріального тиску вагітної, і нарешті обрахувати ризик затримки внутрішньоутробного розвитку плода. Розрахунок таких ризиків може бути досить важливим для жінок, які входять в групу також високого ризику по цим всім наведеним мною ускладненням. Адже отримані показники можуть допомогти лікарю розробити досить прийнятний план обстеження та спостереження та призначити певні профілактичні дії саме для тих жінок, які за результатами обрахунків будуть внесені до групи високого ризику. І ще до цього я хотів би додати, що для роботи з програмою Астрая лікар ультразвукової діагностики повинен бути сертифікований європейською організацією FMF, яка є провідною в Європі і допомагає лікарям отримати максимально повні навички як проведення якісної ультразвукової діагностики, так і оцінки результатів розрахунків. Ну і підсумовуючи, ще раз нагадаю, комплексний скринінг вагітних з метою виявлення групи ризику по виникненню хромосомних захворювань плода проводиться в термінах від 11 повних до 13 тижнів і 6 днів і містить в собі ультразвукове обстеження плода та дослідження крові вагітної на біохімічні маркери. Отримана за даними цих обстежень інформація остаточно обробляється спеціальною комп'ютерною програмою і визначає ступень індивідуального ризику для кожної вагітної. Результат обчислення повинен розглянути лікар і вже за його результатом повинен надати рекомендації щодо подальшого спостереження і, можливо, потреби в якихось додаткових обстеженнях. І наостанок нагадаю, що бажано, щоб лікар, який проводить ультразвукову діагностику, мав сертифікат FMF. Бажаю всім нормальної, безпроблемної вагітності. Будьте з нами, підписуйтесь і поширюйте наші відео.